Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо безконтактні логічні елементи в складі електричних апаратів. Тобто зараз всі переходять на безконтактні пристрої. Так, ми економимо на тому, що контактів немає, на тому, що потужність споживається таких апаратів менше, на тому, що струми дуже малі, так, імпульсні, на тому, що напруга мала в межах п'яти вольт, так. Ну і економія по всьому, економія в експлуатації, економія в обслуговуванні. Ну, ясно, що у всьому недолік. Недолік це в першу чергу те, що вони набагато складніші, електроніка вона дорожча, ну, воно того варте. Отже, контактні, релейно-контактні заміняють на безконтактні. Так, і логіка там має бути присутня. Так, безконтактні логічні елементи виконуються на електронних лампах. Ну, ясно, що зараз вже ніхто не виконує, але виконує на напівпровідникових пристроях, це діоди, транзистори, феритових сердечниках, тонких магнітних плівках та мікросхемах. Так, ну і е, значить, вони виконують дві ролі: і посилюють сигнал, так, ну і передають інформацію. Ну, в основному вони виконуються на активних елементів. До активних відносяться, до активних відносяться транзистори, а от до пасивних, е, до пасивних це діоди, конденсатори, трансформатори відносяться елементи. Перш розглянемо не елемент, логічний елемент не. В чому його суть? Якщо ми якийсь сигнал подаємо, ми можемо подавати в логічний елемент, подаються два сигнали. Високий або низький, плюс або мінус. Високий там п'ять вольт, низький нуль, ну, там до півтора вольта. І таким чином передається інформація. Наприклад, на п'ять вольт включається, там, на нуль виключається, або просто переключається на наступне отримання сигналу високого п'ять вольт. Да? От, на, на, на піднятий фронт, тобто коли напруга переключається з нуля до п'яти. Ну і один із елементів, їх багато там, не. В чому суть не? Коли ми даємо на один з логічних, з логічних елементів високий сигнал, так, то на виході буде низький сигнал. Ну і навпаки, якщо подамо низький, на виході буде високий. Так, це елемент не або інвертор. Ламповий. Ну, сюди можна поставити транзистор, в даному випадку ламповий показаний. Суть його наступна. На вході високий сигнал, так, і у нас Відкриває сіточка, сіточка пропускає електрони, і у нас падає тут, замикається провідність, збільшується, і у нас низький сигнал йде за рахунок цього. Фактично на вході, коли ми даємо високий, у нас буде тут низький на виході. Мінус буде йти, фактично це низький, бо буде розряджатися у нас це джерело живлення. Якщо ми подамо низький, то у нас закриє сіточка, закритиє, закриє у нас проходження електронів, мінусові, да, електрони з катода на анод летять, з анода на катод летять, да? Електрони у нас, сіточка їх зупинить, електрони будуть йти, тоді тут буде високий сигнал, тут плюси будуть. Так. І відповідно підніметься сюди вверх високий сигнал, тут буде низький. Ну, така проста схема, сюди ж можна поставити і транзистор. Далі логічний елемент І, ну, хто І, хто та. От. Суть його наступна. Багато виходів тут, три. Ну, як приклад, три, може бути два, може бути чотири. Так, логічний елемент І. На виході у нас високий сигнал. Тоді, тільки тоді, якщо на всіх входах високий, високий, високий сигнал. Так, тоді на виході буде високий сигнал. Якщо хоч один сигнал буде низький, так, то тоді через нього з плюса буде переходити в мінус. Так, і тоді у нас просяде отут напруга, і вона буде низька. Тобто, щоб на виході був високий, треба, щоб отут були високі. Фактично, що тут мається на увазі? Діоди у нас з плюса на мінус буде йти сигнал тоді, якщо тут буде низький сигнал. Да? Низький потенціал з плюса у нас ось з плюса на мінус. Сюди, сюди, сюди. Якщо ж ми тут високий піднімаємо потенціал, то в нас електрони сюди не йдуть. Фактично запираються, і тоді плюс отут високий, він на виход йде. Оце такий І обов'язково. Тобто І означає це, коли всі одинакові плюси. Тоді на виході плюс. Якщо хоч один мінус, інші плюси, то все одно буде мінус на виході. Низький потенціал. Так, ну логічна схема або. Відмінність від неї, від І у неї така, що один із сигналів дозволяє вже йти високому сигналу. Давайте простежимо. Тут три транзистора, так, вони тут включені в паралель, до кожного йде високий сигнал, так, високий, високий, високий сигнал. Відкривається транзистор, Ні, фактично транзистор у нас, да, відкривається транзистор у нас, так, і струм іде на мінус, відповідно, тут високий сигнал подимається. Так. Якщо хоч один транзистор закриється, то все одно тут буде високий сигнал. Два закриється. Якщо ми дамо мінус сюди, сюди дамо мінус, так, то все одно через третій буде йти, він буде відкритий, плюс підніметься вверх і високий буде потенціал. Так, і буде низький потенціал на виході тоді тільки тоді, якщо на усіх трьох буде у нас мінус. Тобто низький потенціал, тоді всі три транзистора будуть закриті, тоді тут буде мінус. Теж низький. Тобто, якщо всі низькі, то і тут буде низький. Якщо тут один із них, або всі три, або два, або один будуть високий, то у нас на виході буде високий потенціал. Так. Ну, а де це використовується, ясно, що це кнопка пуск, якісь може блокування і так далі. Кнопка плюс, блокування і так далі. Тобто відмінність або зрозуміло з і, да? І у нас всі повинні бути, або один із. Або той, або той, або той. Так, ну і тут описується, як воно працює, все ясно. Ось цікава така ще старовинна пам'ять, так, логічна схема пам'ять. Тобто у нас оцей торевидний е, трансформатор, да? Це феромагнітний магнітопровод, і на ньому це катушечки. Да? І фактично він запам'ятовує сигнал. Якщо ми ось на запам'ятовування дали високий сигнал, так, і оце імпульс зчитування дає другий сигнал, так, теж плюсовий, до речі, дається. Тут плюсовий, якщо високий потенціал, і тут високий потенціал. То тоді на виході, отут у нас будуть два плюси, тут у нас як трансформатор буде мінус. Да, і він дається на транзистор, так, виход, і тоді дає тут теж плюс. Тобто він сигналізує про те, що був запам'ятований тут високий сигнал. Так, якщо ж буде навпаки, якщо, ну, тобто він запам'ятовує оця схема, ну це вже додаткова схема, тобто фактично оце в нас запам'ятовування, а це вже передати сигнал і його підсилити. Якщо ж ми подаємо на запам'ятовування сигнал мінус, так, а на зчитування даються завжди тільки плюси, так, високий потенціал. Плюс з мінусом нейтралізує, тут у нас буде нейтральний сигнал, і тут буде тоді на виході низький сигнал. Тобто він передає, оце у нас логічна схема пам'яті, вона передає той сигнал, який на запам'ятовування давався. Чи високий, чи низький, на виход дає високий чи низький. Коли дає, як і що сигнал зчитування, ми подали на нього імпульс високого сигналу, і тоді передається вже, який був запам'ятований. Що, що високий, що низький. Далі схема Нуль орган. А, нуль орган. Нуль орган. Ну, це більше-менше порівняння. Є якийсь сигнал U X, який невідомий нам, і є U K контрольний. Так? Суть його наступна. Якщо U X, напруга X менше, ніж U K, то тоді у нас струм не йде. Так, струм не йде, бо діод не пропускає. Якщо ж він у нас U X перевищує, да, то тоді струм проходить. Так? Струм проходить, трансформатор спрацьовує, дає на транзистор, транзистор дає усилитель, ну це підсилювач, і на виході дає інформацію про те, що U X, напруга перевищила U K. Ну, тут в схемі ж воно і написано. U X більше від U K. Тоді, а, тоді діод закритий, і на виході нуль. Так? Р С немає. Якщо ж, ну правильно, через діод сюди плюс, сюди мінус. Якщо тут вищий потенціал, то йде. Якщо менший, якщо тут вищий, тут менший, так, дивимося ось. U X більший, то закритий. Якщо тут більший, то тоді ж ясно, що не йде через транзистор. Якщо отут U K більший, то тоді йде. Ну, фактично, це ми порівнюємо наш невідомий сигнал із нашим еталонним сигналом. Якщо він менший, то у нас тоді йде підсилення на виході високий потенціал. Якщо він більший, то тоді не йде. Фактично трансформатор не в роботі, і тоді високого потенціалу немає. Ну, таке йде порівняння. Так, от і називається це нуль орган. Нуль орган. Тобто він лише отут, да, мінус. Да? Якщо нижчий потенціал, то тоді тільки, якщо більший, то не дає. Х більший, тоді в нас запертий. Так, і транзистор, ну, там нуль цілих чотири секунди спрацює. Далі. Перетворювачі. До перетворювачів відносимо, до перетворювачів відносимо ми в основному, в першу чергу, це реле. Так, ми їх розглядали. Потім датчики, ну і підсилювачі відносяться. Ну і основна характеристика це в залежності від того, яке буде на вход, значить, величина залежна, вихідна величина залежить від вхідної. Зазвичай вхідна там одна величина, а вихідна друга. І головне, спрацює чутливість цього пристрою перетворювача, ну, зокрема реле, це наскільки змінився, змінилася е, вхід, е, вихідна величина від вхідної на зміну дельта, дельта Y, дельта X на зміну. Так? Ну і з часом це теж пов'язано, наскільки, значить, е, змінилася вхідна величина і потім через який час спрацювала вихідна величина. Ну ось більшість Істотними є для одночасно, ну, тут технічні характеристики оцих перетворювачів. Одночасна і бажано лінійна залежність вихідної величини від вхідної. Так, щоб у нас не мінялася ця характеристика. Так, далі. Висока чутливість. Тобто чуть-чуть тільки змінили, щоб він зреагував. Да, це теж чутливість важлива. Далі. Стабільність характеристик у часі, щоб через певний час чи почало глючити, чи почало взагалі не реагувати. Визначений динамічний, визначений, визначена динамічна, визначена, визначена динамічна характеристика. Тобто, яка зміна дає результат, яка зміна, яка оце дельта дає результат. Далі висока перевантажувальна здатність, тобто якщо дуже велика дельта, щоб у нас він не вийшов з ладу. І мінімальний вплив зовнішніх факторів, там температура, тиск і так далі. Ну, релешки ми знаємо, які є, і датчики, так, датчики параметричні, енергетичні. Ну і один із прикладів такий п'єзоелектричний перетворювач. Коротенько суть його, до речі, ну це формула, зараз дійдемо до неї. Суть яка? На залежності від сили стискання у нас у цих елементів, так, це кварци, вони виробляють електричну енергію, ну і сигнал через контакт виходить. Так. Ну і показано, що заряд, який виробляється цими кварцами, які складені, прямо в пропорційній силі. Фактично ми можемо перетворити силу стискання два у нас Пуансона у заряд, який потім можемо виміряти і зняти. Да? Тобто ми силу перетворюємо на електричний сигнал. Швидко протікаючих п'єзоперетворювачів, п'єзоелементи. Так? Ну і ємнісні перетворювачі. Теж цікаві, такі вже старинні вони. Ємнісні перетворювачі — це у нас прокладки конденсатора, так, в залежності від того, наскільки вони близько один від одного і далеко, відповідно, ємність їх міняється. Пересуваються ці прокладки. Ну і ще хочу додати від себе, що в залежності від того, яка тут речовина між цими прокладками знаходиться, ми можемо теж, наприклад, рідина там піднімається, опускається, відповідно, ємність міняється, теж можна таким міряти, це вже про датчики. Далі. І зазор, і ще, і ще один спосіб, це прокладки, а це у нас два, дві гільзи. Дві гільзи або циліндр в циліндрі. Так, ну, труби, труба в трубі. Теж пересуваючи вверх-вниз, міняється ємність між однією прокладкою С один, С два і другою С один, це С три, так, теж міняється ємність, відповідно, площа. Тут площа. Якщо тут відстань, то тут ми змінюємо площу. Пересуваючи вверх-вниз, у нас площа взаємодії прокладок міняється, і таким чином теж ємність міняється. Так само індуктивні перетворювачі. Три види ми розглянемо з перемінним зазором. Ось у нас цей якорь ми міняємо, вверх-вниз піднімаємо. Міняється індуктивність однієї і другої катушки. Далі так само у нас у катушки ми пересуваємо рухомий сердечник. У нас центральний, куди живлення подається, один, а на два і на три знімається. В залежності від того, куди ми сердечник пересуваємо, у нас індуктивності на другий, на третій будуть мінятися з урахуванням того, де перебуває наш сердечник. Так, ну а це як індикатор у нас. І магнітопружний. Ну тут спеціальний метал, ну, не будемо зупинятися який. Тобто його, від його стискання його магнітні властивості міняються, відповідно, індуктивність даної катушки міняється. Ну, тут можна глянути, які там залізонікелеві сплави, пермалой там, ну і так далі. Деформація сердечника веде до цього. Далі у нас напівпровідникові перетворювачі омічного опору. Так, тут у нас та ж сама оптопара. Так, і тензометричний, тут розтягування веде до зміни провідності, так, а тут стискання теж може мінятись, ну, індуктивність котушки міняється, так, тобто і від нагрівання теж може мінятися. Нагріваючись, ось цей елемент, стоїть він тут в залежності від температури, ось написано, що зроблений, так, може бути суміші там кулька, ось вона, так, двоокис титану, або окисли магнію, або кобальту, ванадію, в захисну оболонку, і ото від температури це терморезистори, да? От. В залежності від температури опір міняється, і ми можемо відповідно вимірювати температуру через опір. Так, тензолітова нитка, так, графіт це вже із тензометричний пристрій, да, накладається. Розтягування самої плівки цієї теж веде до зміни опору. Таким чином можна вимірювати в залежності від розтягування. Ну, там стискання було, тут розтягування. Переводити в електричний сигнал фізичну величину розтягування стискання. Далі. Діелектричні елементи. Ну, про них цікаво те, що вони теж міняють свої магнітні властивості, так скажемо коротенько. Ну і їх використовують ці діелектрики в конденсаторах. Так, і відповідно така ось схема. Так, і міняється в залежності від того, як магнітно впливати на цей діелектрик, міняється струм, який пропускає, і тоді входи і виходи в нас будуть. Ну і фактично, як підсилювач використовується з додатковим джерелом живлення, ну а це регульований ще плюс конденсатор. Стоїть схема діелектрика.
діелектричного підсилювача сигналу. Е, да, до речі, оцей конденсатор виконує роль бар'єру для постійного струму, а оце ж той діелектричний підсилювач, от він оцей сигнал підсилює, тобто він там коливається, але з більшою частотою, ось у нас іде підсилений сигнал, і на виході той самий сигнал, але вже підсилений за допомогою цього конденсатора. Детально тут розписано, як працює. Далі діелектрична матриця, якась, якесь, ну, скажімо так, куб, зроблений з спеціальних пластин. Так, вони тут під кутом, ну, перпендикуляр в даному случаї, знаходяться, ото їх пробують там заряджають, так, і вони там створюють магнітний потік, і потім, як до них там вимірювання здійснюють, так, то вони показують саме, в якому місці знаходиться цей перетин, і фактично ця інформація вона запам'ятовується, і потім можна її буде знімати. Далі. Діелектричний фільтр. Діелектричний фільтр розрахований на певну частоту, так, і у нас одна вхідна частота, одна вихідна робоча, і ми робимо підстройку, так, і тоді йде підсилення, ось показано підсилення, коефіцієнт підсилення найбільший, коли в нас отут виходна частота збігається з входною, то тоді найбільше йде підсилення, от вимірюють сигнал і таким чином визначають, що на виході в нас та сама частота, яка на вході, і тоді найбільший коефіцієнт підсилення, ось показано, як він скаче, да? Залежно від того, наскільки частота збігається. Є таке полярність імпульсу та його адресу. Це отут у нас полярність імпульсу та адресу він може запам'ятовувати в діелектричній матриці. І таким чином, ну, це комірка тої самої ж запам'ятовувальної інформації. Ну, а власна резонансна частота — це про, про ті ж самі оці діелектрики, які тут вони запам'ятовують, там вони коливаються і е, передають інформацію так, за рахунок п'єзоефекту. Е, і потім це використовується ще в багатофункціональних діелектричних елементах, тобто фактично ось наш параметр, так, він по прям, ну, п'єзоефекти, ті ж самі кварци, да, тут використовуються. От оскільки тут виходів є, кожна інформація окремо запам'ятовується от в такому елементі. Ну і потім можна його як запам'ятовується, так і зчитується інформація.
Ну, єдине, що можна підстраювати, то, наприклад, фіксувати, чи та частота, чи не та частота, можна буде знімати. Ну і економія тут сто десять разів, потужність економиться п'ятдесят разів, швидкість дії нуль нуль два, тонкоплівочні діелектрики, магнітні елементи. Ну і зображення на схемах. На старих схемах, хочу звернути вашу увагу, що на старих схемах контактори е, позначаються, якщо L, то лінійний контактор, якщо U, то контактор вперед, У вперед, Е контактор N назад, Т контакт це тормозне гальмування, У контакт прискорення, ускорення, П контакт проти, проти включення, противключення, Б контакт блокувальний контакт під кнопкою пуск. Далі є контакти перший вперед, другий вперед, один В, два В. Так. І контактори є перший назад, другий назад, один Н, два Н. Далі. Релюшки позначаються на старті Р М, реле максимальне, Р Н, реле нульове, Р У, реле прискорення, ну, ускорення, РУП, реле У, керування полем, РУП, управління полем, Р В, реле времени, реле часу, Р С, реле ковзання, це абревіатури, що ми розшифровували, Р П В, реле проти вмикання вперед, реле проти проміжне, Р П проміжне, там перше, друге і так далі. Команда апарати. Шляховий вимикач, путевой выключатель П В, конечний кінцевий вимикач К В, К К командоконтролер і К У кнопка К У кнопка управління. Ну, от такі позначення. Так, ну і на принципових схемах це все на старих пишеться, щоб воно читалося так. Ну і от цікаво такий е, момент, монтажна схема. Дивіться, той же самий пускач, але в монтажній схемі його, цю монтажну схему вибудовують зовсім по-другому, в якій би в цій схемі було б видно, де саме які контакти до чого підключаються, вони підписані. Значить, в принциповій схемі зовсім по-другому можете взяти принципову схему для обичного пускача, вона зовсім друга. Ну, от таке. Дякую за увагу.